Всім привіт! Ласкаво прошу на новий влог. Я вже, як бачите, зібрана, буду вибігати на пару. Сьогодні у мене пара з одинадцятої до третьої. У мене буде семінар. Не знаю, що треба буде робити. Страшно, звісно, але ми якось все переживемо, все зможемо. І ввечері я би дуже сильно хотіла десь просто погуляти по центру. Хочеться розвіяти обстановку. Я не знаю, що це за прикол, але чого ліфт знову не працює. Він постійно ламається, постійно. І чого саме? Блін, в понеділок, коли мені треба йти на пару. Кожен мій влог розпочинається з того, що я говорю, яка сьогодні погода. <laughs> Сьогодні свіжо, я би сказала. Але мені от в такому луці прям дуже нормально. Сонечко є, але зранку був туман і прям дуже така депресивна погодка. Я їду на пару, знаєте, от таке неприємне відчуття. Ідеш на урок з математики в школі. От в мене зараз таке відчуття, коли я їду на цю пару, просила, щоб мене взяли в групу одні типу люди. Вони трошки такі passive-aggressive, і мені з ними вже робити груповий проект, працювати на семінарах в групах. І в мене через тиждень екзамен. <laughs> Я не знаю, я не знаю, як я це все витримаю, чесно. Ну, коротше, я чекаю вже автобус і буду їхати в Хельсінборг. Взяла собі латте і батончик, щоб хоча б якось підняти собі настрій. Мою електричку перенесли, вона буде пізніше на хвилин п'ять. Тому в мене ще є час попити каву і поїсти батончик. До речі, цей від Barebells, жовтий протеїновий батончик. Він просто мій найулюбленіший, дуже смачний. Що я можу вам сказати? Я сіла не на той потяг, приїхала не на ту станцію, і я не приїду на лекцію, на якій будуть розповідати про наш екзамен. І я зараз чекаю п'ятнадцять хвилин. Ну, я не, не приїду, типу, вчасно. Я спеціально раніше встала, щоб приїхати на цю лекцію, де нам будуть розповідати про екзамен. І вона, типу, триває з одинадцятої до дванадцятої, і далі година перерви, і потім, типу, моя справжня лекція. Я могла просто встати пізніше і приїхати на час, але... Але так сталося вже. Коротше, я не знаю, як так сталося, насправді. Одна дівчинка дуже добре мені допомогла, але я так і не зрозуміла, як так сталося. Знаєте, в чому ще крінж цієї всієї ситуації, що були, а, ну, типу, якась була бабуся і дідусь, і вони запитали в мене, коли приїжджає потяг. І їм треба було теж їхати в Хельсінборг. Я їм сказала, що, типу, от цей потяг, ми з ним зайшли, і вони приїхали зі мною теж на цю станцію. <laughs> Ну, типу, їм теж треба в Хельсінборг, і вони теж зараз чекають інший потяг. Вже запізнилася на п'ятдесят хвилин на пару, звичайно, що я туди не прийду. Я, <laughs> коли їхала по дорозі, я тільки зараз побачила інструкції до свого семінару, я чогось не знайшла це на вихідних, я на вихідних собі просто чилила. Це Складається так, як мало статись. Можливо, я не знайшла ці інструкції, щоб відпочити, бо цей тиждень минулий я прям реально дуже сильно вчилася і читала, і мені треба було просто перезагрузитися. Напрягає, що типу, всім, кому я говорю, рандомним людям, які вчаться тут в Лунді, що я взяла два курси на семестр, типу, дуже здивовані, і це мене напрягає. Мені, мені типу, не стає від цього легше. Ой, це так важко, ти всередині розумієш, блін, да, навірно, це важко, навірно, я не можу. Блін, і в мене, типу, такі думки тепер є в голові, що я, може, не зможу, але я хочу просто відсіяти всі ці думки. І просто я зараз прийду, буду готуватися до семінару, і все буде добре. Мені треба просто пережити цей місяць. Я почала читати інструкції до свого екзамену, і там просто там треба взяти з собою паспорт, там, там такі вимоги, ну там реальний екзамен, це не те, що в Україні ми собі можемо з чатиком джі пі ті щось написати. Ніфіга. Ніфіга. Там навіть вийти не можна. Я, я попала, я прям попала в повну дупу. Окей, в мене закінчився семінар. Я дуже сподіваюся, що я встигну на потяг, бо якщо не встигну, мені треба буде чекати хвилин п'ятнадцять, якщо не більше. Сьогодні взагалі якийсь повний треш з цими потягами. Вони всі приїжджають невчасно, запізнюються. І через це я запізнилася це зранку. Окей, так як я витримала цю пару і цей день, я купила собі латешечку і carrot muffin. Це я забула, як буде це українською. Буду прийду додому, буду собі їсти і чилити. І зараз я сідаю на автобус і їду додому. Коротше, я хотіла дуже прогулятися, але а, потім я зрозуміла, що я дуже замучена. Я взяла з собою каву і мафін, як я вже сказала. І зараз прийду додому, буду відпочивати, включу собі якийсь серіал. І вже завтра на мене чекає ранішня лекція, вона буде десь о десятій ранку. Я планую встати в спортзал і піти до того, до моєї лекції в зал. Я не знаю, чи в мене все це вийде зробити. Хотілося б дуже. І після я би, чесно кажучи, поїхала би в центр, бо скоро вже буде холодно і такої приємної погоди не буде. Я хочу максимально вижати з цієї погоди все, що тільки можна. Окей, що я можу сказати? А я скачала спеціальне розширення, навіть не розширення, а типу веб-сайт. Коротше, зараз покажу. Щоб написати екзамен. А в екзамені будуть, буде декілька відкритих essay questions без чату джі пі ті і без нічого. Мені треба буде самі писати що-то. Там будуть, буде декілька закритих питань і, о, здається, три відкритих запитання. До речі, я дуже рада, що я купила цю сумку. Вона мені дуже подобається, вона неймовірно красива. Мені подобається її колір і подобається абсолютно все. І, до речі, і я ще нещодавно на секонді купила таку класну косметичку. Елізабет Арден, отака косметичка красива. Мені подобається, що вона така акцентна. Коротше, Коротше, я не знаю, чи видно. У мене буде Safe Exam Browser. Коротше, це окремий браузер, в який я заходжу і пишу через нього екзамен. Для чого це зроблено? Я не можу виходити з цього а, браузера нікуди, я не можу нічого серчити. Щоб вийти з нього, мені треба ввести код. Ви розумієте, наскільки все продумано? Тобто списати там ніяк не вийде, але в загальному семінар був не такий і страшний для мене. Все, що я почала робити, це просто використовувати чат джі пі ті, і тут насправді дуже добре і нормально до нього відноситься, бо це насправді норма. У мене називається предмет Digitalization and Services. Ми там вже говоримо про діджиталізацію, звичайно, що ми говоримо про ей ай, і ніхто не забороняє вам користуватися ей ай, і вони розуміють, що ми ним користуємося, просто, звичайно, що не можна прям копіпастити е, ей ай-шні відповіді, да? Це, типу, дуже очевидно, і не писати з ними есе, але в загальному, навпаки, їх треба використовувати. Я буду паралельно пити свою латешечку, бо я дуже хочу каву. А я використовую її для прочитання текстів. І хотіла сказати, що а, тут є, типу, університетська бібліотека, і є також веб-сайт з інтернет-джерелами для неї, окремий. І я, коротше, на нього зайшла. І прикол в тому, що там одразу є влаштований, влаштований ей ай в цьому браузері, і ти можеш одразу, ну, типу, одразу скористатися ей ай-шкою для того, аби вона тобі а, дала якусь вижимку з тексту. В загальному не все так жахливо, і я просто зрозуміла, що треба відпочивати, аби просто не зійти з розуму. Завтра, наприклад, я просто хочу піти погуляти, бо ця погода не буде так і довго. Я сьогодні хотіла погуляти, але, чесно, я трошки замучена, тому зараз буду їсти свій мафін, пити каву і дивитись відчайдушні домогосподарки. Свій мафін, боже, він пахне на весь пакетик. Він отакий великий, я думаю, він буде дуже смачний. О боже. Я... Це дуже смачно. Всім доброго ранку на годиннику дев'ята ранку. Я вже позаймалася в спортзалі і йду додому. У мене буде одна пара на десяту годину ранку, тобто через годинку. І я паралельно хочу щось готувати, поїсти, помитися. І посиджу дві години на пари. І потім поїду в центр, бо погода сьогодні ніби як нормальна. Знаєте, останні такі теплі дні, я не хочу їх пропускати. Я в пошуках е, якихось ідеальних джинсів. Я не впевнена, що я хочу витрачати гроші на це, але я хочу дуже е, купити просто якісь звичайні, типу, Мома або скінні, щоб вони були по фігурі, бо в мене всі а, джинси, вони великі. Тому, можливо, сьогодні ми пройдемося по секондам, хто його знає. Я о першій маю зустрітися з подругою на каву. А, от, а в центрі, в принципі, в принципі, в центрі буду десь о першій. А, бо пара в мене о дванадцятій закінчиться. Якщо чесно, я не дуже виспалася. Я, типу, встала сама по собі о сьомій ранку, потім а, лягла далі спати, і це була помилка, не можна так робити. Треба вставати, коли ваш організм говорить вам вставати. Бо я ніби як, типу, переспала, і я тепер хочу спати. Але нема часу, нема коли спати. Завтра в мене ніби як нема пар, або лекція в Хельсінборгу, в тому іншому місці, я не впевнена. Або вона в четвер, або... Коротше, або в мене завтра вихідний, або післязавтра, я не пам'ятаю. А от п'ятниця в мене, о, у мене там буде два семінари, веселуха. Приготувала собі поїсти і буду зараз сидіти на лекції, щось там слухати. І буде вона тривати дві години в мене. Так, я вже зібрана. Я думаю, мене погано чути, але зараз я йду на автобус, поїду в центр, прийду і буду вчити. Все вчити, мені дуже багато всього. Так, я нічого не знімала на годиннику шоста, пів, пів сьомої на годиннику. Я хотіла зустрітися на годинку, але в ітозі провела цілий день в центрі а, і нічого не вчила, тому зараз я прийду, мені треба приготувати їжу, насправді, на завтра. І в мене там м'ясо розморожується, тому я зараз прийду, включу на фон серіал і буду готувати. А ще я купила такий дуже красивий лак на знижці. три євро він коштує, а так він коштує дванадцять. Там був якийсь аутлет. Зараз його розпакую з вами. Його на аутлеті в Kicks. Kicks – це типу Sephora, але, напевно, скандинавська, бо вона є і в Фінляндії, і в Швеції, я думаю, в таких скандинавських країнах є. Коротше, він дуже красивий, виглядає ось так. І це, типу, nail treatment. Я взагалі хотіла просто лак купити, але нехай буде такий. Він такий прозорий, і я думаю, буде дуже класний. Ну, він прям виглядає дуже класно, чесно. Я дуже рада. Мені не можна просто ходити і гуляти, бо я постійно трачу гроші. Просто мені треба сидіти вдома, мені треба було би вчити і сидіти вдома. Але, але я відпочила, я відпочила.